Це матеріал для студентів групи РТ-20, дисципліна телекомунікаційні системи. І це остання наша з вами розмова в цьому семестрі щодо побудови засобів телекомунікацій. Да? Ми продовжуємо розглядати сучасні методи. І сьогодні у нас розмова піде про так звані модулі, тобто готові вже плати, які можна використовувати у своїх розробках для побудови тих або інших проєктів. Отже, давайте поглянемо, що у нас є на ринку, чим ми можемо користуватися. Значить, перше, передатчик на 433 МГц. Починаємо саме з передатчика, тому що останні розмови у нас були про передатчики. Що він вміє робити, цей передатчик? Дивіться, напруга живлення 3,12 вольт, відповідно, досить широкий діапазон можливих напруг, можна підключати до різних блоків живлення. Несуча частота 433 МГц. Ну, це що там у нас? Близький до Wi-Fi десь там, да? Ну, ми бачили такі мікросхеми минулого разу, а тут от подбудований модуль. Так, максимальна пропускна здатність 8 кілобіт на секунду. Ну, це невелика швидкість обміну даними, тому щось досить нескладне можна побудувати. Струм споживання 8 мА, відповідно, може працювати від акумулятора або від батареї. Вихідна потужність 32 мВт. 32 мВт – це, як кажуть, мікросотова мережа, тобто це в межах приміщення щось треба там будувати. Діапазон робочих температур, ну, відповідно, <clears throat> мінус 20 плюс 80, тобто можна використовувати навіть в пристроях, які знаходяться назовні, да? Тобто не в приміщенні. Мінус 20, ну, дивлячись в яких регіонах, але в Україні більшою частиною взимку така температура буває рідко, особливо в нашому регіоні. Так, значить, що у нас є з особливостей роботи? Ніякого протоколу передавання не передбачено, пишуть нам, да? Тобто просто модуль передає фронти та спади сигналу. Ну, це така двійкова форма передавання інформації. Так, і що? Це дозволяє підключати до модуля напряму прості джерела сигналу, наприклад, кнопку. Ну, відповідно, можна підключати і щось більш складне, контролери якісь, але кнопка це теж цікаво, тому для простого проекту з кнопкою такий модуль нам підходить. Йдемо далі. Приймач на 433 МГц. Тобто це модуль, який йде в парі з попереднім. То був передавач, а це приймач. Напруга живлення 5 вольт. Добре. Несуча частота 433 МГц, ну, відповідно, да, там, максимальна пропускна здатність 5 кбіт на секунду написано, там було 8. Ну, треба узгоджувати швидкість обміну даними, якщо ми хочемо ці два модулі використовувати в одному проєкті. Струм споживання 4,5 мА, ну, тобто так само, як і там. Чутливість це ми пропустимо, бо це для вас не дуже зрозумілий параметр, там, тим більш <clears throat> в децибелах якихось там. Діапазон робочих температур такий же. Так, що тут у нас особливості? Знов ніякого протоколу передавання не передбачено, і це зрозуміло. Модуль приймає фронти та спади, <clears throat> передає їх на вивід Data Out. Так, тобто це нам вже зрозуміло, вони можуть працювати разом, і далі нам треба будувати власну логіку обробки цих даних, якщо ці дані будуть мати складний характер. Тобто треба нам підключати цей модуль також до мікроконтролера. Але тут нам підкреслюють, що такий спосіб обміну інформації дозволяє підключати до модулю напряму дуже прості засоби виведення інформації, наприклад, світлодіод або реле. І за потреби можна підсилити сигнал за допомогою транзисторного або операційного підсилювача. Ну, відповідно, да? Тобто це у нас така <clears throat> досить проста платформа для побудови пристроїв радіоканалів обміну <clears throat> інформацією. Ну, добре, глянемо, що буде далі. А далі в нас вже йдуть більш складні речі. Bluetooth модуль HC06. Да? Bluetooth. Ну, всі знають, молоді люди сучасні, що таке Bluetooth, тому що це в телефонах є, це є в мобільних телефонах, це є в планшетах, це є в персональних комп'ютерах, ноутбуках, <clears throat> як один із протоколів обміну інформації. Отже, а тут у нас модуль, який дозволяє реалізувати цей протокол. Дивимося, напруга живлення від 3,3 до 6 вольт. Добре, можна від акумуляторів, можна від батарейок. Максимальна вхідна напруга рівня 1,5 вольт, вихідна напруга рівня 1, 3,3 вольти. Да? Угу. Ну, це для саме підключення пристроїв, що сприймають ці дані. Струм споживання 45 мА. Ну, тут вже значний, тому що, бачите, тут дві мікросхеми. <coughs> Навіть на поверхні ми бачимо модуля. А що там знизу, ще треба подивитись, якщо його перевернути. Швидкість передавання даних 1200 або, що тут написано таке? Ой, щось страшне. Ну, 1200 бод, це зрозуміло. 2400, якби було, теж було зрозуміло. Тут щось написано таке навіть 1,3 мегабоди. Ну, може й так, може й так. Треба перевіряти. Дальність зв'язку 30 метрів за умови прямого бачення. Ну, 30 метрів це вже, як кажуть, можна використовувати на відкритому повітрі для зв'язку з об'єктами, які знаходяться на такому віддаленні. 30 метрів це також непогано. Особливості роботи. З боку пристрою керування цей модуль виглядає як звичайний послідовний інтерфейс. Ну, звичайний послідовний інтерфейс — це мається на увазі компорт комп'ютерний. Хто знає, а хто не знає, може почитати, що таке компорт, комунікаційний порт, послідовний інтерфейс. Саме тому під час роботи є можливість відлагодити всі звернення до пристрою на персональному комп'ютері. Ну, звичайно ж, да? Тобто, якщо це компорт, то ми можемо <clears throat> використовувати бібліотеки стандартні для роботи з компортом в мовах програмування, таких як C++ там, або інші. Так, і потім підключити Bluetooth модуль і просто для роботи. Да? Ну, звичайно. Так, що ще? А якщо керування відбувається від планшета чи мобільного телефона, то на них треба встановити спеціальну керуючу програму, яка можна створити в мобільних додатках. Ну, да. Або написати мовою програмування для відповідної операційної системи. Ну, це я вже сказав, да? Що треба писати так званий драйвер для цього пристрою, або комунікатор, або щось таке, тобто програму, яка буде працювати на вашому пристрої, який буде встановлювати зв'язок з тим пристроєм, на якому буде цей модуль. Да? Ну, тобто є така можливість, наприклад, на мобільному телефоні програму запустити, а потім через цей модуль, який встановлений на якомусь там іншому пристрою, встановити з ним зв'язок і йому передавати параметри, а він буде сприймати і виконувати або команди, і виконувати ці команди, або там змінювати свою роботу з урахуванням переданих вами параметрів. Так, йдемо далі. Ще один Wi-Fi модуль. Ну, що таке Wi-Fi, ви тим більш знаєте, оскільки Wi-Fi — це основний зараз бездротовий <clears throat> протокол обміну інформацією в мережах інтернет. От є спеціальний модуль для побудови таких мереж із вашими власними пристроями. Так, значить, бездротовий інтерфейс Wi-Fi, режими Point-to-Point та Soft AP. Так, максимальна вихідна потужність, номінальна напруга живлення 3,3 вольти. Ну, це від акумуляторів, нормально. Максимальний струм споживання 220 мА. Ну, це ми бачимо, що якщо від акумулятора, то це повинен бути вже акумулятор такої значної ємності. Портів введення-виведення вільного призначення 2. Угу.
Та частота процесору 80 МГц. Тобто є обробка всередині, є процесор. Да? Ну, це вже цікаво, треба читати. Обсяг пам'яті 64 КБ, обсяг оперативної 96 КБ. Щось мені здається, що його можна програмувати сам модуль, а може і не можна. Ну, треба ще читати більше. Так, модуль дозволяє зробити простий та дешевий засіб підключення власного пристрою до мережі бездротового зв'язку Wi-Fi. Його використовують, дозволить керувати пристроями дистанційно або знімати показання з датчиків через інтернет. Ну, зрозуміло. Тобто це пристрої, які можуть встановлювати зв'язок з роутером Wi-Fi, наприклад, який у вас є, якщо ви користуєтесь бездротовою мережею доступу в інтернет. Так, і останній, ще більш складний модуль. Бачите, так вони від простого до складного йдуть. І це у нас Wi-Fi Bluetooth суміщений. Бачите, це вже така платформа. Що таке платформа? Зараз будемо дивитися. Так, частота передачі 2,4 ГГц, стандарт Wi-Fi, стандарт Bluetooth, і той, і той підтримується. Так, тактова частота 240 МГц. Ну, це вже такий процесор. 240 МГц, навіть контролери Atmel дуже такі потужні працюють на таких частотах. А Tiny там або якісь інші, вони не працюють на таких частотах. Флеш-пам'ять 448 кБ, зовнішня флеш-пам'ять 4 МБ. Так, що у нас ще? Оператива 520 кБ, АЦП, широтний імпульсний модулятор, інтерфейс SPI, UART, I2C. Все є тут всередині. Ну, це вже такий контролер, можна сказати. Спеціалізований контролер зв'язку. Саме, от як ми розглядали з вами там минулого разу <clears throat> контролер від Microchip, який мав в своєму складі процесорне ядро та модуль зв'язку. От тут щось подібне, але виготовлене у вигляді такого вже <clears throat> модуля на платі. Напруга логічних рівнень 3,3 вольти, максимальний струм 12 мА. Да? Ну і особливості: модуль надасть можливість реалізувати різноманітні проекти для роботи з бездротових мережах, створити власний веб-сервер, веб-клієнт. О, дивіться, які. Ну, трошки ми з вами не програмісти, нам не зрозуміло, що таке веб-сервер, веб-клієнт, але якби були програмісти поряд, вони б нам пояснили. Зібрати приймач для інтернет-радіостанції, да? Так, побудувати бездротову метеостанцію, зрозуміло, скласти мобільного робота з дистанційним керуванням. Ну, бачите, от така серйозна штука. І от це останній наш приклад. Можна ще пошукати, таких модулів існує багато, різні компанії випускають їх з різними цінами. Китайські є, ну, не знаю, як вони там, ці, мабуть, теж можуть бути зібрані в Китаї, тому треба дивитися на якість, ну, того збирання, яке ми отримаємо. Але от такі модулі, вони не дуже коштовні, в Україні їх продають, можна заказати собі і з ними виконувати якісь проекти. Все. Далі у нас з вами іспит, консультація, і побачимося саме там. Дякую за увагу. До побачення.